Привіт, дорогі слухачі! Мене звати Tatiana Wowk, я практичний психолог та езотерик. Моя мета – допомогти вам пізнати себе через психологічні практики і таро, а також навчити, як досягати своїх цілей, використовуючи правильні техніки і правильний підхід до життя. Чому тебе не люблять? Чому люди не прагнуть проводити з тобою час, не хочуть глибоких відносин, уникають тебе або взагалі ігнорують? І ти можеш думати, ну, світ жорстокий, люди злі, всім начхати, всі такі егоїсти. А що, якщо проблема не в них, а в тобі? Так, це звучить не дуже приємно, але саме так починаються великі зміни. Сьогодні ми розберемо п'ять ключових причин, чому тебе можуть не любити. І ти дізнаєшся, чому навіть хороші люди залишаються самотніми. Які енергетичні і психологічні причини змушують інших відштовхувати тебе? І як змінити ситуацію, щоб тебе не просто терпіли, а дійсно любили? Якщо вам цікаво, підписуйтесь на мій інстаграм, Ютуб, де стабільно виходить корисний контент та психологічні розбори. Я ділюся знаннями, а також реальними історіями з практики, щоб ви могли застосовувати все це у своєму житті. Буде багато інформації, корисних порад і, звісно ж, трохи гумору. Тож приготуйте чай або каву, вмощуйтесь зручно і починаємо. Причина перша. Ти емоційно токсична людина. Люди тягнуться до тих, з ким добре, і вони уникають тих, з ким важко. Якщо тобі здається, що люди навмисно ігнорують тебе, то подумай, яку енергетику ти транслюєш в світ. І є три типи токсичних людей. Перше – це жертва, яка постійно скаржиться, всім незадоволена, бачить у всьому несправедливість. Друге – це агресор, який дратується, звинувачує, критикує, намагається всіх контролювати, і емоційний вампір, тобто споживає чужу увагу, але сам нічого не дає натомість. Запитай себе, чи приємно зі мною знаходитися поруч. Що з цим робити взагалі? Та? Стеж за своїми емоціями. Якщо ти в негативі, люди будуть віддалятися. А також обов'язково додай в своє життя більше радості. Людей все ж таки тягне до тих, хто ось прям світиться. Як я завжди кажу, якщо немає у нашому житті нічого такого, за що ми можемо порадіти, потрібно створювати це штучно. І не будь тим, хто тільки бере. Вчись давати та підтримку, увагу, щирість і компліменти. Причина друга – ти фальшивий. Люди ненавидять фальш, як би це не звучало, але, можливо, все ж таки ти стараєшся здаватися доброю, позитивною, цікавою людиною, але всередині в тебе зовсім інше. Як це проявляється? Можливо, ти посміхаєшся, але насправді зневажаєш цю людину, і все ж таки це відчувається. Люди відчувають абсолютно все.
Ти говориш, що ти щаслива людина, але всередині така прям глибока порожнеча. Можливо, ти підлаштовуєшся під інших, щоб тебе любили, але насправді це зовсім не ти. Люди відчувають це на рівні інтуїції, і вони не хочуть бути поруч. Що нам з цим робити? Потрібно відпустити страх і бути собою, не грати ролі. Та? Краще бути щирим і трохи, можливо, грубуватим, аніж такою прям солодкою фальшивкою. І потрібно полюбити свої недоліки, тому що саме вони роблять нас справжніми. Причина третя. Ти не вмієш бути цікавим. Людям з тобою нудно? Ну, напевно, значить, ти не даєш їм нічого нового. Є ознаки нецікавої людини. Вона постійно говорить тільки про себе, або, наприклад, тільки про свою роботу. Ось в мене є одна колега, і з якою, коли б ми не бачились, та, і скільки б часу не пройшло з тих пір, як ми не бачились, та, між нашими зустрічами, і щоразу вона зі всіма завжди говорить про одне й те саме, про свою роботу, про свої консультації, про своїх клієнтів. І знаєте, якщо перший час це ще цікаво послухати, то протягом року може поїхати дах. <laughs> Нецікава людина не розвивається, в неї завжди одні й ті ж самі теми, жарти, розмови. Це, знаєте, так само, коли я зустріла а, своїх одногрупників, з якими я навчалася ще десять років тому у коледжі, і в їхньому житті абсолютно нічого не змінилося. Тобто те, що їм було цікаво десять років тому, їм це те саме цікаво у їхньому сьогодні, і на ті самі теми вони сміються, розмовляють, дискутують. І пам'ятайте, що завжди має бути ріст. Нецікава людина не слухає, що кажуть інші. І якщо ти не даєш людям емоцій, вражень, нових ідей, вони тебе просто забувають. Що нам взагалі з цим робити? Потрібно читати, вивчати щось нове, розвивати хобі, да, вчитися розповідати історії, задавати питання, чути інших. Додавайте в своє життя якісь експерименти. Людям подобається той, хто живе цікаво. Причина чотири. Ти не поважаєш себе. Якщо ти сам або сама не поважаєш себе, чому інші взагалі мають тебе любити? Як це проявляється? Ти, можливо, терпиш токсичних людей, ти боїшся висловлювати свою думку, дозволяєш іншим порушувати свої кордони. І якщо люди відчувають, що тебе можна використовувати, вони або роблять це, або просто відвертаються від тебе. У такій ситуації потрібно навчитися говорити «ні», захищати свої кордони і діяти так, щоб тебе поважали, і любов прийде автоматично. Причина п'ять. Ти не випромінюєш любов.
Люди люблять тих, хто вміє любити. Якщо ти закрита людина і не проявляєш тепла, тебе не будуть любити. Вчись говорити компліменти, підтримувати інших, будь вдячною людиною, тому що вдячність, вона створює любов. І обов'язково додавай любов без очікувань, і вона повернеться до тебе. Отже, чому тебе не люблять? Можливо, ти токсична, фальшива, нудна людина, не поважаєш себе або не даєш любов, але головне, що це можна змінити. Напишіть обов'язково в коментарях, яка причина відгукнулася вам найбільше. І пам'ятай, тебе будуть любити рівно стільки, наскільки ти любиш себе і світ. Якщо ви бажаєте записатись на індивідуальну консультацію ТАРО або психологічну, ви це можете зробити, написавши мені в інстаграм. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на мій подкаст-канал, на мій основний YouTube Tatiana Wowk та інстаграм. Всі посиланнячка я завжди залишаю в описі під кожним відео. Цілую вас та обіймаю. Любіть себе!